Привіт, чат! А пам'ятаєте, як в дитинстві все пов'язане з іграми було новим? Кожна локація, кожна механіка. Нам хотілося дізнатись про все. І зазвичай так і відбувалось. В кінці кінців, ми знаємо все про цю гру. Чи може... Як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про те, що в іграх шукав майже кожен. І почнемо ми з... Ух! Ох. Ну, не лякайте ж ви мене так. Це той самий легендарний Херобрін. Ви всі бачили цю фотографію, пікселі на якій можна перерахувати на пальцях. Легенда Херобріна походить з 2010 року, єдиний рік, коли люди вірили в повну хуєтень. Наскільки добре легенда про Херобріна тримається в наш час? Ну що, попались? Напевно, реагували так само, як і суб'єкт в відео, а? Ну воно й не дивно. Херобрін – жахливе створіння. Це мужик! І це не все. Він має білі очі! Взагалі, з Херичем ситуація нестандартна. Будь-який інший ігровий міф забули б вже через місяць, але тут його досі ставлять на прев'ю ютубери кровососи. Херобрін – це персонаж, який, за легендою, з'являється на кубічній землі і переслідує гравців по світу. Його характеризують білі очі і неочікувані зловісні дії, які в сучасному світі можна обізвати тролінгом. Ну а хулі, Херич був нетухлим таким тролякою. Говорять, колись він навіть бороздив моря разом з піратами тролінгу. Незважаючи на те, що Херобрін є сутністю, яку ніколи офіційно не додавали в гру, ну простіше кажучи, вимислом єбаним, він став одним з найвідоміших міфів серед геймерської спільноти. Також самі розробники Майнкрафту з часом стали грати з цим міфом, іноді залишаючи підозрілі сліди Херобріна в патчах гри, що ніхуй не так ставило з ніг на голову ком'юніті. Так, Херобріна не існує в Майнкрафті, та це може вас засмутити, але не хвилюйтесь, Херобрін був заснований на забутому, який, на ваше щастя, існує в грі починаючи з версії 1.3.1. Продовжуючи розмову про міфи та легенди у світі віртуальної хуйні, хочу звернути увагу на ще один популярний міф, але вже серед фанатів GTA. Серед численних легенд, пов'язаних з GTA, особливу популярність здобув міф про Бігфута, або як його ще називають, макаку з GTA, ге-ге. Цей міф привернув увагу численних гравців і став одним з найвідоміших у світі gta San Andreas. Бігфут вважався величезною мавпою, яка таємничим чином з'являлась в окремих регіонах гри.
Багато гравців намагалися впіймати його або довести його існування шляхом детального дослідження та пошуку хоч якихось слідів. Справжність цього міфу ніколи не була підтверджена офіційною інформацією або хоча б розробниками гри. Втім, серед гравців продовжувалось довге обговорення і спекуляції щодо наявності Бігфута. Деякі гравці стверджували прям, що бачили його у грі, або знайшли сліди його існування, але такі свідчення залишались сумнівними, а гравців зазвичай називали піздаболами. Кілька слів про популярність міфу. Чесно кажучи, міф про Бігфута в GTA є вже простроченою легендою, від якої трохи тхне. Постає вона з самого виходу гри, яка, варто відзначити, не є найновішим хітом на сьогоднішній день. Він став одним із численних прикладів того, як фанати ігор можуть створювати свої власні міфи та легенди навколо улюбленої гри, додаючи її загадковості і інтриги. Ще одною популярною єбаністикою були Жигулі-привиди в тій же GTA San Andreas. Хоча між цією легендою та іншими з цього списку є одна важлива відмінність. Жигулі-привиди справді існують в грі. Ахуєть, правда? Мене ще в дитинстві нереально лякала ця фігня, описуючи, чим взагалі є цей феномен. В GTA San Andreas серед численних машин, які можна зустріти на дорогах міст, існує певний тип автоблях, які здобули ганебну славу завдяки своїй, м'яко кажучи, припизнутій поведінці. Ці автомобілі, які часто називають «Жигулями-привидами», можуть рухатись без водіїв, чим часто і лякали приколістів, які просто шукали секрети та загадки. І ті самі шукачі загадок пов'язували ці дива з культом Епсилон. І в це я зараз точно занурюватись не буду. Але не бійтесь, глядачі, я тут, щоб заспокоїти вас. Скажу так, виникнення цього міфу пов'язане з певними технічними особливостями гри. Жигулі-привиди насправді є багами, які призводять до неправильної поведінки цих жигулів. Розробники гри навіть в голові не мали такого ефекту, і це стало одним із прикладів того, як помилки можуть стати основою для появи міфів у відеоіграх. Міф про Жигулі-привиди став частиною історії GTA San Andreas та культури gaming, і його пам'ять продовжується жити серед фанатів гри. І гадаю, що це все. Дякую, що подивились мої матюки в інтернеті. Хочете ще? Підписуйтесь, залишайте коментарі. Ну та оці от штукенції, які вгору стирчать. Як не вивчу, як їх називати.